Всім доброго дня! Знову сьогодні зимова рибалочка. Друзі, хто хоче виходити на кригу, той виходить. Так що Чернігівська область, продовжуємо, хоча в нас і почалася відлига, але ми сьогодні знову виїхали і будемо рибалити на жерлиці, на мормишку. І вже, до речі, є перші нас клювання, є перші щучки. Вибачте, що я вже відразу не включився, тому що хотілося там швидше розставитися, вийти на кригу. Але вже все, ми вже жерлички розставили, я навіть вже достав дві щучки. Зараз покажу вам, яких. І тут от Сергій, з нами сьогодні Віталій і ще один Сергій. Так що ми сьогодні в чотирьох тут рибалимо, більше місцевих немає, нікого немає, так що ми собі спокійно будемо відпочивати. У Сергія теж покльовка. В мене буквально за п'ятнадцять хвилин три клювання. Да, одна не реалізована і дві, так би мовити, достав. Зараз покажу вам. Схоже на все, що тут.
Нічого нема.
Да, кинула вона. Сьогодні ми з живцями. Ось такі карасики у нас. Причому розмір ідеальний. Це вчора Васильович купив на Бухарі. Такі, як треба, тому що у нас перед цим були зовсім маленькі. Зовсім маленькі. Так, ну ідемо. Ми тут трошки жерлиці поставили з Віталієм якби друг біля друга. Тому що в мене на минулій риболовлі тут, в принципі, клювала щучка. А ось вам і перший наш трофейчик. Ось така щучка, ну, точно залікова. Оце в мене буквально перед самим моїм клюнула. Я проходив мимо. Я йшов от на той другий прапорець, там дрібна. І в мене під ногами прям спрацювання відбулося. Так, ну йдемо відпускати нашу маленьку. Я сподіваюся, що вона не заковтнула. Да, зараз відлига, так що їй нічого за пару хвилин, що вона полежала на кризі, нічого їй абсолютно точно, нічого їй не буде. Да, зацепилася вона нормально, не в жабри. Так що зараз ми її спокійно відпустимо. Так, все є. Відпускаємо нашу щучку.
Все, пішла. Вон, бачите, під кригою. Ось, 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 ось. Вона під верхом іде, іде, все, пішла вниз. Супер. Так, тепер треба заряджати ці жерлиці знову. Опа. Опа. Ось вам і великий окунь, друзі. То, що я казав. То, що я казав, що він тут є. О, будь ласка, на голову. Будь ласка, бачите? Нормальна риба.
Ти, Сережа, блядь.
Зараз треба, поки ранок, встигнути, так би мовити, половити окунця. Я все ж таки сподіваюся, що будуть ще. Тому що один це гарно, але ж треба більше, ніж один.
А що судачок тут в гості завітати не може?
Не знаю. Що це ти про судачка вдруг? О! Зараз подивимося, що це. Да, це біла рибка, друзі. Пліточка, бачите, на сирний кубик.
Дуже непогано.
Ну, ну, в принципі, така. Вже більше, ніж живцова, да. Да, вона вище клює. Пліточка клює вище.
Я особо ні на що не рассчитываю.
Ну, от, ви бачите, яка риба проскакує. Що, на голову?
Да.
А що за мормишка? Ну, дивись, який окунь.
Лісоточка, бачиш?
Нічого собі. Якась. Я зрозумів. Ну, гарний, гарний окунь це.
Гарний.
І причому з, далеко не з першої проводки, да?
Ну, з третьої теж як в тебе.
А, бачите, тут поряд я піймав. Ну, і безмотилочка зранку працює потихеньку. Ось такий.
А ти, кстати,
Шайбочки. Я поставив.
да?
Да.
Ну, люди довольні?
Я собі поставив.
Ну, ти доволен?
Я? Ну, поки не було захльостів.
Ну,
Але там треба теж, ну, виставляти.
з головою, дружище, да.
Ні, ну виставляти. Не то, що просто там зажати, як попало.
Ну.
А дивитися, як воно там.
В том, що тут у Сереги за...
Та ні, вона два рази крутнула і все.
Ну, значить, вона там є. Вот в чому дело.
Ну, напевно, дуже маленька.
Ну, раз захлеснула.
Ні, воно не було з натяжкою. Ладно. Нема. А ні, щось є.
<laughs> Ну, маленька, схоже. О! От і Сергій розпочинився.
Ты, ты мою удочку потом опустишь.
Ну так а що ж ти со своей удочкой тут мне прямо на...
Всі, всі, всі жерлічники, короче, розпочинилися. Розмір, звісно, не трофейний, але у всіх уже щось пробило. Вон, дивіться, який окушара, блін.
Що, улигав?
Да?
На голову?
На голову, да. Спробуємо ще тут. Оп. Тут плітка, дивіться, яка плітка. Яка класна плітка. Да. Да, бачите. Нічого не було, не було. І пробило. Вже, друзі, ловлю на наш ківочок класичний, конусний, який ми продаємо до нуль цілих чотири десятих грама. Тому що перед цим я ловив на свій старий ківок, який йшов з лавсаном. Зараз просто таких не роблять з лавсаном, з маленьким тестом, тільки з великим. Але вирішив вже поставити такі, як ми продаємо, щоб ви бачили реальну його роботу. Ще одна плотвічка проскочила.
Будемо тут і крутитися. Ого, так ти тут не...
Ну, ого, всего четыре поклевки.
Да, Сережа побачив, Сережа побачив.
Всего четыре поклевки было.
Да?
Тем более, э, два из них с мотылем, один на голову.
А, ну, все одно.
И клев под самым дном.
А, да? Тут типа мілко, да?
Тут вообще мелко.
Ага.
Вот тебе, Дима, ответ на твой вопрос.
А. О.
Не успевает уже.
Є. Перший. А. Знову клювання. О. Є.
Лютует?
Да, пішло трохи. Ну, не то, щоб так прямо ж ліфтую, але... Але прокльовує. Ось він. Бачите? Тут як тут, на коричневеньку лісоточку. Знову сход, бачите?